Добрий день, мої любі діти! Сьогодні на заняття до нас завітав один гість. А хто саме, вам допоможе дізнатися загадка. Отже, слухайте уважно. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Здогадалися? Так, а вже ж, це лікар.
Добрий день, добрий день, любі хлопчики і дівчата. Я відомий лікар Пігулкін. Дуже радий зустрічі з вами. Сьогодні я хочу розповісти вам про правильну поставу та її значення для здоров'я. Діти, подивіться на цих двох хлопчиків і скажіть, чим відрізняється їхня фігура. Так, один хлопчик стоїть рівно, струнко, а інший зігнутий, згорбився. У нього, діти, порушена постава. Що ж таке постава? Постава – це положення тіла під час ходьби, сидіння, стояння. У людини з правильною поставою струнка, гарна фігура, спина пряма, плечі розвернуті, голова піднята, живіт втягнутий. Неправильна постава робить спину людини негарною, плечі й голова при цьому опущені, живіт випнутий, а коліна зігнуті. А чи правильна в тебе постава? Давай перевіримо. Для цього стань спиною до стіни так, щоб п'яти, лопатки, потилиця, сідниці торкалися стіни. Ось у такому положенні людина повинна стояти і ходити. Запам'ятайте, діти, в гарній поставі краса і здоров'я людини. Розкажу вам зараз, діти, дуже правила прості. Як за столом та партою сидіти, це потрібно у житті. Як сідаєте читати, книжку рівно покладіть, не сидіть, як знак питання, гарно плечі розведіть. Спинку рівною тримайте, рук на книжку не кладіть, голову не нахиляйте, як окличний знак сидіть. Будуть у вас здорові очі, швидко будете рости. Хто здоровим хоче бути, вмій здоров'я берегти.
Зараз буде малювання. Полюбляєте? А вже ж, малювати є бажання, але правила є теж. Сісти треба тут красиво, можна й стати за мольберт, не як-небудь косо-криво, не складайтесь у конверт. Ніг не треба закладати, опустіть їх до землі. Про здоров'я треба дбати, поки діточки малі. При письмі сидіти важко, правил тут чимало є. Хтось зігнувся, бідолашка, мало носом не клює, і забув про все до речі, животом на парту ліг і зібрав докупи плечі, ще й зсутулився, як міг. А тим часом все страждає, шлунок стиснувся і болить, ще й печінка набрякає, селезінка аж пищить, і не бачить добре очі, серце дрібно стукотить, кожен орган волі хоче, у здоров'ї хоче жить. А тому запам'ятайте, дуже правила прості, спинку рівною тримайте, це потрібно у житті. Буде гарною постава і красивою хода. Будь, дитино, вправна, жвава, не спітка тебе біда. Бережіть здоров'я власне, поки є на це ще час, бо життя у нас прекрасне, і одне воно у нас. А зараз я хочу запропонувати вам виконати деякі вправи. Подивіться на малюнок та повторюйте. Походіть, як леви. Ставши на коліна та руки, витягнувши голову, ідемо поважно, як лев. Молодці. Потягніться вгору, як котики і жирафи. Прогинаючи спину та витягуючи голову догори. Побігайте, як страуси, руки, крила відводячи назад, спинку прогибаємо, а голову тягнемо догори. Посидіть, як білочка. Ноги зігнуті спереду, в руках щось тримаємо, спинка рівна. Молодці, діти. А зараз, діти, дайте правильну відповідь. Навіщо потрібна правильна постава? Вам потрібно відповісти так або ні. Правильна постава потрібна для того, щоб мати гарний вигляд. Так чи ні? А вже ж так. Щоб добре спати. Так чи ні?
А вже ж так. Щоб боліла голова, так чи ні? А вже ж ні. Щоб не боліла спина, так чи ні? А вже ж так. Молодці, все вірно відповіли. А для того, щоб постава була правильною, потрібно дотримуватись деяких правил. При читанні або письмі обов'язково сидіть за столом, який повинен відповідати росту, щоб не сутулитись. Спати необхідно на твердому ліжку і плоскій подушці. Посильні тяжкості носити в обох руках із однаковою вагою. А речі краще носити вранці або в рюкзачку на спині, а не в сумці або пакеті. Щодня виконуйте зарядку, займайтеся спортом, зміцнюючи м'язи шиї, спини та живота. А зараз подивіться на малюнок та покажіть, який з цих хлопчиків сидить правильно. У якої з цих дівчаток правильна постава? Хто з цих дітей правильно носить речі? Про кого у приказці можна сказати «згорблений як дід»? Так, про згорблену людину. Про кого можна сказати «стрункий як тополя»? Так, про струнку з гарною поставою людину. Хто день починає із зарядки, у того все так, в порядку. Гарна постава – це міцне здоров'я та веселий настрій. Отже, будьте здорові та тримайте поставу. А я кажу вам до побачення. Та до зустрічі!